У серці Польщі, серед вузеньких вуличок і яскравих фасадів старого міста, живе особливий народ – бронзові гноми Вроцлава. Маленькі, усміхнені, дивакуваті, вони розсипані по всьому місту. Стоять біля кав'ярень, визирають із-за клумб, сидять на бордюрах або спираються на старовинні ліхтарі. Для туристів це весела гра – знайти якомога більше красналів. Але за цією чарівною історією стоїть боротьба за свободу. У 80-х роках минулого століття Польща жила під комуністичним режимом. Будь-який прояв незгоди придушувався, гасла замальовували фарбою, а за політичні написи карали. Тоді у Вроцлаві з'явився рух «Помаранчева альтернатива», заснований художником Вальдемаром Федрихом, відомим як Майор. Його ідея була геніальною – боротися з абсурдом системи гумором. Коли влада замальовувала антирежимні гасла, активісти малювали поверх плям гномів. Маленькі усміхнені створіння перетворили цензуру на жарт, а страх на сміх. Так у Вроцлаві народилася революція гномів, символ мирного спротиву. У 2001 році біля вулиці Швідніцька, де проходили акції помаранчевої альтернативи, встановили першого бронзового гнома – папу гнома, папа Краснал. З цього моменту почалося справжнє гномське відродження. Місцеві художники створювали нових гномів, кожен із власним іменем, історією та характером. Сьогодні у Вроцлаві їх понад 1000. Є гном-турист, гном-професор, гном-пивовар і гном у візку, що символізує доступність і рівність. Полювання на гномів перетворилося на гру для мешканців і гостей міста. Туристи ходять з картами або мобільними додатками, шукаючи фігурки в найнесподіваніших місцях – біля мостів, у дворах чи біля кав'ярень. Найменший гном має всього 15 сантиметрів, а найбільший – понад метр. Є навіть музей гномів, де можна дізнатися їхні історії та створити власного бронзового героя. Ці маленькі істоти стали не просто прикрасою, вони – уособлення духу Вроцлава – дотепного, вільного, відкритого до світу. Їхня історія нагадує, що навіть найменша постать може мати велике значення, якщо за нею стоїть ідея свободи і людської гідності. І коли сонце сідає над Ринковою площею, здається, що гноми тихо усміхаються, бо знають, справжня сила у доброму гуморі, єдності і сміливості бути собою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.